Всім привіт! Так, знайшовся колінвал, новий, сом, подзвонив на техсервіс Техас, зв'язався з сервіс-центром, все, подзвонили, ну, типа, подзвонив до них, скинув фотографію моделі і мені, ну, скинули фотографію нового колінвала. Все дуже просто. Колінвал має лазерну гравіровку, що це не є якийсь там, все вибито, все, ну, просто мега, як то кажуть. Так само і тут вибито. Навіть сходиться той самий код, що там пише. Ага, тут пише D8, а там пише B7. Ну і нижня частина там теж щось трошки інакше. Але верхня частина 907, 42, 01 сходиться. А нижнє XM 210907 це на новому X. Чи що там таке не видно? XM 21 11 19 на старому. І тут D8, тут B7 на старому. Ну, я не думаю, що тут якась дуже там. Може, то пише година зміна, коли це робилося, але суть, ну, нічого не міняється. Так що я зараз буду це все мити. Це сама найгірша робота зі всього. Чистити ті герметики. Будемо класти так само на герметик. Нічого не будемо, ніякі прокладки там допрацьовувати. Так є такі люди, що приходять і кажуть, там з заводу прокладку не ставили, він каже, давай, може, я виріжу, поставлю там. Кажу, ну завод же ж, ну, на заводі рішили, що там не треба, а ти от такий простий пацан і рішив собі, ну давай я виріжу прокладку і поставлю там, бо я так собі захотів. Якщо воно може працювати на герметику, для чого там ті різати прокладки і тому подібне. Так що я зараз це все мию і вже покажу, як буду збирати, якщо буде така можливість. І там були ще питання за ножик, що там, ну, я думаю, що його лупашили, от бачите, тут так рівно. А от як тут загнуто. Ну тут нормально було, попробуй це вирівняти. А сам ножик? Ну, ножик так само. Тут аж така вибоїна. Ну, такого тут нема. Тут аж така вм'ятина, і він такий, ну, звісно, що бився. І неодноразово. Ну, та й таке. А в кого? Хто так може косити, що воно ні разу ніде не вдарити? Ну, це неможливо в наших умовах. Хіба гарний участок, де там нема ні камінчика, ні нічого, то так. А тут переважно все як не влуплене, то зігнуте, то вломане. Такі реалії. Що зробиш? Так що миємо і вже покажу, як буду збирати. Так, поршень заліз, дуже легко заліз, якщо чесно. Я думаю, буде набагато тяжче запхати. Тут же ж нема навіть фасок добрих. Ну, є малесеньке, але тяжко запхати. Ну, не настільки тяжко, якби. Як я собі думав, але заліз дуже легко. Тепер я буду обезжирувати. Обезжирим очисником карбюратора.
І так само з цього боку. Герметик теж будемо використовувати сірий, так, щоб не попутати, що це завод, щоб було так, як по заводі все. Так, цю штуку я відкрутив. Беремо наш мега колінвал. І будемо запихати в долину. Надіюсь, воно так було, так? Змастити. Шайбів ніяких не було. А ні, це наоборот. Це догори має бути. Так, це наоборот. Це є верх, це є низ. Мастимо так, щоб не задерти сальник і не пошкодити його. Все, колінвал на місці. Все легко заходить, тут такий конячий зазор. Так, тут теж змастити треба. Щоб воно коли заведеться, хоч і масло всередині буде, але воно буде. Старт зразу буде на сухо. Щоб цього не було, краще все добре змастити. І буде все добре. Не буде ніяких зазорів, ой, зазорів, задирів незрозумілих, все буде чітко. Так, десь тут такі позначки були. Ага, тут полосочка така. І вона йде сюди та полосочка. О, все, він заліз. І так для себе, для підстраховки, я болт буду ставити на фіксатор. Бували всякі випадки. Як я вже не закручую, я розумію, був би якийсь метричний ключ, срака банька, ну, ви розумієте. Зараз хто шарить, той напише, що це все херня. Так, закінчився фіксатор, відкриваю нову баночку. Так. З заводу фіксатор не ставлять, але з заводу, може, воно краще тримається. Я краще підстрахуюся і краще закручу. Не буду я ризикувати. Бо то, як кажуть, не шуточки. От і все. Закручуємо на фіксатор. І ці всі болти я теж буду ставити на фіксатор. Щоб воно нічого мені не відкрутилося, щоб все було окей. Бо вібрація там нормальна, ножик вже не є ідеально рівний. Вібрувати все одно буде.
Так, це закручуємо і будемо мастити герметиком. Зараз все покажу. З закладанням розпредвала. Тут є на коленвалі поділка. Ледь-ледь видно такий зубчик. Ямочка є. Тут так само мало би щось бути. Змащуємо всі робочі частини, але перше треба нам що зробити? Сам перш нам треба запхати два штоки і ті, що попихують ті шточки. Так, один є, де другий. Так, запихаємо два штоки, їх теж хай, щоб вони на сухо не були. Змастимо їх і закладаємо. Щоб нам так вийшло. Коротше, тут треба буде бавитись. Зараз це все закладаю, поправляю. Це все я запхав. Тепер шукаємо на розпредвалі таку саму цяточку на зубі. О, тут не цяточка, а тут стрілочка. І все просто. Так, тут змастили, це змастили, це теж мастимо, зуби теж змастимо. І де вал заходить, теж мастимо. Все мастимо. Так, шукаємо цей трикутничок і має зійтися на крапочку. Все просто. Ось так мало би бути. О! Так, щоб детальніше вам показати, я не знаю, чи це буде видно, не буде видно, але там все сходиться. Крапочка і там, ну, ледь видно, не знаю, може на відео краще видно, але я так тут погано бачу. Все, це ми зажигання ми виставили, тепер все буде чітко тут все працювати, все буде так, як має бути. Тепер змащуємо все герметиком, будемо цю частину мастити герметиком і закладати і закручувати болти. Так, я мащу, на відео це дуже довго займе. Так, це все виглядає намащено. Сірий герметик. Ну, я так багато його не накладав, тут аж шмарки такі висіли, як я розбирав. Я трошки менше наклав, мало би їм хватити цього. Змащуємо ще раз тут вал, щоб на сальник добре зайшло. Змащуємо тут зуби, щоб нічого на сухо не крутилося. Бо я помив бензині, нам треба помастити це все. Так. Закладаємо. Головне, дивіться, щоб тут нічого не повилітало. Тримайте цю штучку. Так. Алло, а чому?
Так, чуть-чуть покрутити, може там вал не туди-сюди став якось. Знаємо то. Беремо молоточок. І зараз ми все знайдемо. Я думаю, що на направляючу не хоче стати нормально. Чуть-чуть хоче сюди. Короче, я бавлюся. Бавлюся, закладаю зараз. Що, я не можу зібрати його докупи, ви розумієте? Воно його кремпує, зажимає. Коли ставлю на направляючу, то взагалі прокрутити коленвал я не можу. Воно його щось зміщує чи що, я не розумію, що відбувається. Ставлю на направляйки і все, воно його зажимає настільки, що я не можу його прокрутити. Зараз без направляйки крутиться, але дуже тяжко. Що за фігня? Тяжко йде. Що то? Воно його кремпує якось. Чому кремпує? Я не розумію. Воно його зажимає чи що? Чи він чуть-чуть більший? От вам маєте запчасті, блін. І ніби і на заводі якомусь робиться, і це самої. Що робити зараз не знаю. Зараз попробую без тої шестерні приводу її ще скрутити. Ну, коротше, мучуся я вже довший час. Я вже, блін, повідчіпав, розпредвал, все повитягував. Думаю, ну що за фігня? Чи його ж зажимає? На дірки щось не сходиться взагалі. Ну, коротше, якась фігня, так ніби новий коленвал і кривий. Кривий або що з ним відбувається, я не розумію. Зараз ще пробую раз без тої шестерні, не знаю. На вигляд візуально ніби рівний, все добре. Що не так з ним? І розмірам вже міряв штангелем, ніби і не вищий за нього, ніби і все добре. Не розумію. Пробую ще без тої шестерні. Або вона якась. Ну, вона ж окей, з нею все ж було нормально. Тут такий зазор, що капець, він би мав крутитися без проблем. Тут так само, не знаю. Буду зараз підпилював шестерню, що то робити. Так, а зараз як буду крутитися? Кришка рухається, прям, блін, я не знаю. Зараз легко пішло. Так. Тепер пробуємо з розпредвалом запхати. Просто ми приміряємо, щоб поняти, що воно хоче. Закладаємо направляйки. Ну, ці направляйки наскізь, як це все зроблено, я, блін, мої співчуття щирі. Воно того не сходиться, воно його кремпує.
По направляйках не сходиться, туди зносить, тут туди. Це просто капець. Що ти рахуєш, що там нема нічого, шестерню я навіть не закладав. Що розпредвал в зірку мав би не впиратися. Залізти не хоче. Ну крутиться зараз легше. Поки я не закрутив ще. Зараз закручу, подивимося, що буде з того. Хочу тут во закласти, але воно щось не йде мені. Ну, крутиться легше вже з тої шестерні. Певно, що в ті проблеми в шестерні. Якась колінвал чуть-чуть не доточили. Що воно того залізло мені. Ну, давай попробуємо ще без розпредвала. Просто направляючи, запхаємо. Бачите, воно би мало щолки залізти, а воно його наперекіс. Тут залазить, там не залазить. І, ну, тут туго йде капець, блядь. Тут же не сходиться. Якщо там не сходиться, то потім тут не сходиться. Що за фігня? Там же ж нема нічого його йому мішати. Короче, кубик лего, блядь. Роби як хочеш. О! Зійшовся на шпонки, але я тепер прокрутити його не можу. Чи воно коли вдарило, зігнуло ті шпонки, але ж вони рівні, ніде тріщини немає, ні нічого немає. Десь щось не так, я не розумію. Так крутиться легко. Без направляючих крутиться легко. Може був удар, і воно пішло на зміщення, я не знаю, але був би якась тріщина, було б щось. Щось би було. Що робити, я вже не знаю. Так, зараз закручу просто на болти. Подивимося, як воно буде крутитися. Тут не сходиться. Хочу, типа, чуть-чуть. От вам, блядь, мотор навскіз. Херня, блядь. Це ж китайська хрінь, блядь. Зробили копію, воно, блядь, докупи не сходиться. Бісить мене, коротше. Розберуся. Як буду мав бажання, я вам ще покажу, чим то все закінчилося. Нарешті я зробив цю косу. Вибачайте, що не показав, як збирав. Зараз вам розкажу всю історію про неї. Я просто покажу готовий результат, що воно.
Все працює, але повірте мені, це було не дуже легко. Я не знаю, якщо хтось хоче купити ось такого Техаса, я вам би рекомендував його не купляти. Ну, це моя особиста думка. Ви собі просто не повірите, скільки я з ним намахався. Той мотор навскіз, де, та як хондовський. Ось. Навскіз мотор складається. Так, покажу вам ближче. Оцей вскіз картерів. Мені здається, що через нього якраз був найбільший геморой. Коленвал я відправив назад. Вони мені замінили, але сказали, це тільки одноразово може бути. Прийшов новий коленвал, я його заклав, воно так само його зажимало. Я що зробив? Я взяв, вирізав прокладку, навіть дві прокладки поставив, підклав під цей, поставив, і все одно він вже трохи легше крутився, але все одно туго, з напрягом йшов. І декілька разів, я не знаю, разів 5-6 я його заводив по 2-3 хвилини, воно працювало і вробилося. Не знаю, вчепив, без ножа не хотіло робити, вчепив ніж, ніж ніби пропхав, пропхав, і все. І вона почала працювати, і зараз все працює, ще поміняв ніж. Тому що від ножа така вібрація йде, що просто капець. Ну, я його не порівняю. Не хочеться, щоб зараз знову було таке саме. Ще замінив свічку, залив масло. І зараз аж тепер вона почала працювати. Я думаю, буду робити. Але запитання, ну, я думаю, що неї добре били по каменях, по пеньках, по чому, не знаю, що на посадочне місце на конвалі, ну, на ножі зігнути дуже сильно. І ніж дуже погнутий. Так що я не знаю. Я, блін, більше я не хочу робити такі коси. Це просто, я вам кажу, ви собі не уявляєте, скільки це часу зайняло, щоб її зробити і довести до такого, щоб вона отак працювала. Так що більше я таке не буду робив. Хоч в них і сервісний центр, кажуть, присилай мотор, ми зробимо. Добре, якби ці пересилки були дешеві і це все враховувалося. За ніж треба було платити, що туди-сюди прокатався. Не ніж, а колінвал катався. Перший раз мені вислали безкоштовно, а от заміну прийшлося платити. Ну, от така історія. Так що, кому сподобається цей все докупи відос, це вже буде друга частина, якраз закінчення її і фініш результату. Але повірте, це дуже багато часу пішло на це. Я, якщо чесно, після цієї коси навіть знімати вже більше нічого і не хотів. Але, надіюся, воно вже пішло, <laughs> мені зараз піде легше, і я вже, може, щось буду знімати, буду закидати. Так що підписуємося, залишаємося на каналі, може буде щось цікаве. Так що до зустрічі.